Добрий день, шановне панство. Питання стоїть, як на готовій програмі додати якусь строчку. Значить, є два шляхи. Шлях номер один, який я рекомендую для тих, хто тільки починає. Наприклад, нам треба тут якусь строчку додати умовно. Меню. Не Modification, а беремо Editing Data.
Перестану пити таблетки, я за нею вийду.
Тут 3,3 довжина стібка.
Вона сьогодні закінчиться в понеділок, а вона каже, що
Keep part. Зберігаємо те, що в нас є, швидкість зберігаємо і йдемо до самого кінця. Ну, зрозуміло. Так, дійшли до кінця. Тепер у нас є переміщення. Воно автоматично по замовченню вибрано. Дивимося на нашу голку і де у нас починається строчка, під'їжджаємо. Там умовно, не знаю. Наприклад, нам тут початок шиття наступного. Під'їхали переміщенням, Enter. Далі беремо пряму. Оскільки нам треба закріпку, беремо ламану лінію. Ламану лінію і довжину стібка. Як же її вибрати? Потім перепишемо. Тут вона по замовченню 3 мм. Можемо без ламаної закріпки, потім додамо Modification Data. Беремо зразу spline
Знімайте з виробництва заразу.
і по точках там голкою під'їжджаємо до точок і будуємо там якусь плавну лінію. Наприклад, Enter. Воно побудувало spline. І все. Тепер стоп. Коли ви робите це в перший раз, ліпше спочатку перевірити себе. Зберігаєте як нову. Save as new.
Він тобі показав як.
У нас там є та лінія. Тепер закріпки до неї додати. Можна, напевно, Add Stitch, Add Stitch. І під'їжджаємо. Під'їжджаємо до першої точки шиття. Під'їхали. Тепер там умовно. Тільки беремо метод абсолютних координат. Тобто от такий ярлик, щоб не зміщати всю строчку. І додаємо стібки там 3 стібка 1,5 мм в одну сторону, 3 стібка 1,5 мм в другу сторону.
Ну, зрозуміло. І в кінці так само. В кінці нашої строчки так само методом Add Stitch можна mod range один стібок перебудувати в закріпку з допомогою ламаної. Це перший спосіб. Інший спосіб. Якщо у нас всередині ту строчку треба додати, беремо меню Modification Data, беремо Mod Range, беремо переміщення, переїжджаємо, беремо кінець якоїсь строчки. О, у нас тут кінець строчки, тобто код fit. Беремо першу точку, беремо першу точку шиття. У нас оце переміщення перебудовуємо яким чином? Перебудовуємо як ламану лінію. Тобто переміщення йде спочатку до першої точки нашої строчки, де нам треба побудувати. Enter. Далі умовно їдемо до другої строчки, до другої точки, тобто кінця нашої строчки. Enter і Enter. Тепер воно у нас перебудувало переміщення отаким чином. Причому ці кутики — це є початок і кінець строчки. Тепер беремо mod range, беремо, якщо в нас там сплайн, це сплайн, якщо пряма лінія, то пряма. Ну, побудуємо сплайн. Задаємо довжину стібка 3,3, Enter. От, у нас є перша точка, умовно, Enter. І кінцеву точку. І цю ділянку ми перебудовуємо вздовж нашої майбутньої лінії строчки по точках, як будується сплайн. Ну, умовно там. Тобто лінію намалювали строчки і голкою приміряємося по точках, плавну лінію будуємо. І Enter.
Все, у нас тут побудувалась строчка. Тепер тільки додати закріпки. Додати закріпки. Яким чином можна додати закріпки, щоб не малювати 6 стібків? Попробуємо так. Add stitch, це додаємо один стібок. Додаємо стібок буквально там на 2 десятих. Тепер, щоб його перебудувати на повноцінну закріпку, беремо Mod Range, ламану лінію, довжина стібка 1,6.
Трошечки, ну.
Беремо оцю перший стібок і оцей стібок, що ми додали, на 2 десятки зміщений, Enter. І закріпку в сторону, куди в нас йде строчка, довжиною 4,5 мм задаємо. Тобто воно побудує ламану лінію яким чином? Побудує 3 стібка 1,5 мм в одну сторону, 1,5 стібка 1,5 мм в іншу сторону, по 3 стібка. Якщо вона йде по діагоналі, відповідно там треба порахувати по x, по y, по теоремі Піфагора лінійне переміщення. Enter.
Оксана, ну дивися, ну так слухай.
Ну, на рахунок теореми Піфагора там можна екстраполювати, приблизно прикидувати, якщо у нас по x йде зміщення в бік на 1 мм, то по y, там, скажімо, воно буде 4,1. Ну, таке. І в кінці так само додаємо закріпку, ну там нам таку густу не треба, просто стібок назад, стібок вперед. І так, щоб код обрізки трошки йшов зі зміщенням від останнього стібка. І в кінці зменшуємо швидкість за допомогою команди LH. Ось тут. Вибираємо кількість стібків в кінці і задаємо меншу швидкість MD1 і останні стібки Low.